У середині липня на зенітному полігоні «Shabla» Військово-повітряних сил Збройних сил Республіки Болгарія відбулися міжнародні тактичні багатонаціональні навчання з бойовою стрільбою. Змагалися у вправності підрозділи зенітних ракетних військ Республіки Болгарія, України, Сербії та Сполучених Штатів Америки. Тут було на що подивитися. Пуски пострадянських ракет комплексів С триста, як і систем КУБ, Нева та Оса, були рідкісним видовищем. С триста – зенітно-ракетна система середнього радіусу дії, здатна вражати різні цілі на різних висотах та дальностях до трьохсот кілометрів. Комплекс КУБ призначений для виявлення повітряних цілей на дальності до шістдесяти п'яти кілометрів у діапазоні висоти до чотирнадцяти тисяч метрів. Навчання стали серйозним випробуванням для зенітних підрозділів країн-учасниць, адже погодні умови створювали реальні перешкоди як для бойових розрахунків зенітних систем, так і для льотчиків військово-повітряних сил Болгарії, які постійно оновлювали обстановку в небі над полігоном та підвішували нові мішені на парашутних системах.
Наші військовослужбовці показали високий рівень професіоналізму та вишколу. Ті задачі, які були виставлені підрозділом по знищенню повітряних цілей, було успішно виконано. Всі ракети стартували і цілі були вражені.
Всі розрахунки українських зенітників впоралися з поставленим завданням. У перший день навчань український комплекс С триста першою ракетою вразив радіокеровану мішень.
Це нам дає можливість втілювати все передове, що ми бачимо, що ми сприймаємо на таких от навчаннях, в практику навчання своїх військ. В тому числі і те, що стосується підготовки зенітно-ракетних підрозділів, зенітно-ракетних частин. Є можливість нарощувати відповідну матеріальну базу і продовжувати здійснювати пуски, в тому числі і в акваторії Чорного моря.
На аеродромі Кульбакіно учасників міжнародних тактичних навчань з бойовою стрільбою «Shabla-дві тисячі сімнадцять» зустріли урочисто. Присутні виконали гімн України. Кращим військовослужбовцям вручили відзнаки та нагрудні знаки від командира повітряного командування «Південь». Під час міжнародних тактичних навчань українські військові підтвердили високий професіоналізм і ділилися власним досвідом з болгарськими колегами.
Дві мішені Республіки Болгарія, вони не були тяжелыми. Мы, наоборот, вимагали от, уже в последний момент от э, тех, кто забезпечил це навчання, чтобы эту мишень, параметры полета настолько нам э, сделать ее важкими, чтобы нам было цікаво работать по цим повітряним мишеням.
Учасниками навчань стали і три курсанти факультету зенітних ракетних військ Харківського національного університету повітряних сил.
Работали практично наравне с офицерами. Зрозуміло, що їх підготовка ще отстает от офіцерської, але то, що вони приобрели там, ну, это им дуже-дуже понадобится в последующем. Я думаю, что они сейчас приедут и будут дуже сильно від, отличаться от своих сокурсников, потому что они видели боевую стрельбу.
Під керівництвом досвідчених та кваліфікованих офіцерів перевіряли бойові параметри пускових установок, відпрацьовували бойові документи.
Мету навчань було досягнуто. Особовий склад вдосконалив бойовий вишкіл, вразивши усі умовні цілі, та покращив спроможності у виконанні завдань багатонаціонального штабу для досягнення тактичної взаємосумісності з підрозділами протиповітряної оборони держав-членів НАТО.
Це вперше такі здійснюються навчання міжнародні сил протиповітряної оборони. І, відповідно, це перші кроки з процедур планування по, по стандартам НАТО і взагалі виконання стрільб на полігонах країн НАТО.
В місцях постійної дислокації учасників міжнародних навчань зустрічали хлібом, сіллю та гарячими обіймами близьких людей.